Доброго дня! Сьогодні в нас 14 заняття, яке буде присвячено власне темі радянської окупації України та встановлення тоталітарного режиму в Україні в 20-30-х роках. Про що ми поговоримо? В першу чергу про створення нової адміністративно-територіальної системи більшовиками, яка була створена в території України, про впровадження перших комуністичних експериментів, це політика воєнного комунізму, політика нова економічна політика, НЕПу, індустріалізація та політика суцільної колективізації. На слайді ви можете побачити ті адміністративні зміни, які відбулися власне в Україні, коли відбулися захоплені її більшовиками. В першу чергу потрібно говорити про те, що до проведення адміністративної реформи українські землі ділилися на губернії, тут вони визначені. Далі було поділено ці українські землі радянською владою на так звані округи. Їх було набагато більше, ніж губерній, це, власне, і визначалася цим адміністративна реформа більшовиків. Далі, якщо говорити загалом про утворення, про затвердження декларації про утворення Радянського Союзу, то в 22-му році було затверджено такий документ. Україну було приєднано до Радянської імперії військовою силою в першу чергу. І після двох воєн, які проводилися більшовики проти Центральної Ради і Директорії УНР, та окупації, було затверджено власне радянську систему влади, так само в Україні, яка була схожою на ту систему влади, яка була створена в більшовицькій Росії. Специфікою цієї системи були наступні риси. В першу чергу було повністю перенесено систему, яку створено ще більшовиками в Росії. Україну декларували як незалежну республіку формально, хоча її кордони були позначені тільки на карті. Насправді вона не була незалежною республікою. Влада, яка була поставлена в Українській Радянській Республіці, повністю контролювалася з власне Росії. Радянська влада являла собою дві переплетені вертикалі – це радянську, власне, і компартійну. Проголошувалися хоча і демократичні свободи, але вибори до органів влади не були вільними. Фактично сама партія обирала собі кандидатів, які визначали самі партійні органи. Так само, власне, відбувалося, до прикладу, за час формування фашистської диктатури в Італії, де фашистська партія теж організовувала вибори, але проводила вибори кандидатів, фільтрування кандидатів, власне, до фашистської партії. Це мали бути лише представники цієї партії. Так само відбулося і в більшовиками в, власне, більшовицькій імперії. Також було встановлено однопартійну систему, заборонено існування всіх інших політичних сил, які існували. Усі повноваження диктаторські зосереджилися на найвищій ланці в такому органі, як Центральний комітет, і на Всеукраїнському з'їзді рад було проголошено створено 7 наркоматів. Це своєрідні міністерства, які мали завідувати різними справами. Це наркомат військових, морських справ, зовнішньої торгівлі, фінансів, праці, шляхів сполучення, пошти і телеграфу. Державна влада формувалася, власне, на системі місцевих рад, главою яких став Всеукраїнський центральний виконавчий комітет на чолі з Петровським. Далі починає активно запроваджуватися політика воєнного комунізму. В першу чергу це був такий своєрідний експеримент, власне, більшовицької влади на Україні, який визначався червоним терором. Це репресії ями проти колишніх поміщиків, проти духовенства, проти прихильників Української Народної Республіки та прихильників, яких вважали, власне, прихильниками білогвардійського режиму. Поширився російський шовінізм, українська мова оголошувалася, власне, контрреволюційною, незаконною, і радянське адміністрування, адміністративне управління запроваджувалося. Наслідки такої політики: внаслідок політики воєнного комунізму в Україні розпочався голод, який переріс в цілеспрямовану політику радянської влади в голодомор. Політика воєнного комунізму зламала господарство України, саме її наслідком стало різке скорочення виробництва зерна і катастрофічне становище в економіці призвело до різкого зростання невдоволення, власне, більшовиками, що призвело до того, що розпочалися військові заклади і повстання селян. Великі робітничі страйки, селянські повстання, які були характерні для 21-го року, охопили Україну, більшовики були змушені застосовувати армію, мільйонну армію для того, щоб, власне, приборкати ці повстання і відмовитися, і змушені були відмовитися від політики воєнного комунізму. Тому для того, щоб, власне, провести певні реформи, щоб радянська влада мала кошти для головної своєї мети, це проведення індустріалізації, вирішено було перейти до нової політики, нової економічної політики. Причини переходу до цієї нової економічної політики. В першу чергу, це колапс радянської економіки, саме ліквідація грошей, товарно-грошових відносин, торгівлі, також ліквідація приватної власності призвела до краху в економіці. Тому, звичайно, що було потрібно відновлювати цю економіку. Далі відбувся розрив з економічної змички між містом і селом внаслідок руйнування, власне, економіки. То чому? Через те, що ліквідація товарно-грошових відносин не давала можливості обмінюватися, власне, продукцією села, тобто сільськогосподарську продукцію з містом, так само продукцію, яку виробляло місто з, власне, сільською продукцією. От це призвело до розриву економічної зміжки між містом і селом. Далі, товарно-грошових відносин, ліквідація товарно-грошових відносин теж призвела до економічного занепаду. Війна селян проти влади, спричинена реквізіями, і невдале, власне, сподівання більшовиків на світову революцію. Хоча революційні події і відбувалися в 18-19 роках в Австро-Угорщині і в Німеччині, проте ці революційні події не призвели до приходу до влади комунізму і до більшовицьких переворотів. Сутність нової економічної політики. В чому, власне, її сутність? В першу чергу, перехід до НЕПу відбувся в березні 21-го року з видання постанови про зміну продрозкладки натуральним податком. В чому відмінність, власне, продрозкладки від продподатку? Продрозкладка передбачала конфіскацію всієї натуральної продукції, до якої додавалася і худоба, і продукти харчування, овочі і багато яких інших продуктів. За чітко встановленою, власне, кількістю, тобто майже все конфісковувалося. Продподаток мав чіткі межі, тобто він був набагато менший, тепер селяни мали право залишати собі частину того, що вони виробили. В першу чергу, замість сутність НЕПу – це заміна продрозкладки натуральним продовольчим податком, який мав чіткі межі, тобто не конфісковувалося все, а визначена лише кількість продукції. Далі. Відновлення грошового обігу та фінансової системи. Було відновлено, власне, гроші, створено червонець, підкріплено його золотим стандартом, і це, власне, активізувало товарно-грошові відносини. Передання малих підприємств в оренду організаціям та приватним особам, тобто давалося дозвіл на, власне, орендування підприємств. Далі. Система вільного найму робочої сили, було дозволено наймати працівників за заробітну плату чи частину продукції на роботу. Матеріальне стимулювання праці, дозвіл приватного підприємництва лише малого і середнього, посилення особистої зацікавленості в результатах праці і сприяння розвитку кооперативного руху. Це все, власне, і мало покращити розвиток економічних відносин на селі і в місті і дати набагато більше податків і, власне, продукції, яка була потрібна більшовикам, на яку вони були націлені. Далі, одночасно з 23-го року відбувається політика коренізації. В Україні вона отримала назву українізації. Сутність цієї політики. Політика українізації – це право навчатися та розмовляти в усіх установах рідною мовою. Таким чином, радянська влада намагалася переконати населення, що вона не є окупаційною, а, власне, є їхньою власною владою, тому вона проводить проукраїнську політику. Ініціатором впровадження української мови в освіту став нарком освіти власне, Олександр Шумський та його наступник Микола Скрипник. І один, і другий були активними прихильниками, власне, українізації, впровадження української культури та мови, за що, власне, поплатилися і були репресовані після того, як проводили таку політику. Їх було обвинувачено в українському буржуазному націоналізмі, і як, власне, Шумський, так само і Скрипник були репресовані. Навіть з'явився такий термін в Радянському Союзі, як шумськізм та, власне, скрипниківщина. Риси, власне, українізації. Це перетворення української мови на фактично державну мову в Українській Радянській Соціалістичній Республіці. Українізація проводилася навіть за межами України на Кубані, де проживала більша частина українців. Проводилася, власне, для національних меншин, які проживали на теренах України. Почалася політика ліквідації неписемності, і було проведено також перетворено Українську академію наук, створену ще за Скоропадського, на Всеукраїнську академію наук. Це була якраз і частина цієї політики. Далі, з 28-го року була поставлена мета, власне, першої п'ятирічки на індустріалізацію промисловості. Первинним проектом сталінського воєнного комуністичного струму стала, власне, саме перша п'ятирічка, яка була проголошена в 28-му році. З 28 по 33 рік її основне завдання полягало в тому, щоб наздогнати і перегнати західні країни в економіці, промисловому розвитку. Найважливішими визначався розвиток, власне, важкої промисловості. Планом передбачалося зростання на 30% цій промисловості. Як вона проводилася? За 28-29 роки обсяг валової продукції української промисловості збільшився на 40%. Того часу радянська економіка не відчувала, власне, імпульси НЕПу, що забезпечило високі темпи росту. Успіхи першого року п'ятирічки на тлі глибокої економічної кризи, яка відбулася у світі, були досить великими. Чому? Власне, радянська економіка не була нічим пов'язана з економікою провідних країн світу і Європи, тому вона не відчула на собі велику депресію 28-х, 29-х і 30-х років. У 29-му році було створено створили в керівництві Радянського Союзу ілюзію можливості різкого стрибка з економічно відсталої країни до, власне, розряду промислово розвинутих держав. Такий, власне, ривок вимагав надзвичайної напруги сил. Сталін хотів зробити так званий промисловий стрибок, коли за 5 років потрібно було подолати майже 30-40 років відставання в промисловості від провідних країн того часу.
Особливості індустріалізації, що відбувалося і чим, які, власне, промислові об'єкти було створено. Однією з особливостей індустріалізації в Україні були досить масштабні капіталовкладення в промисловості. Всього за роки першої п'ятирічки на промислову модернізацію України було виділено понад 20% загальносоюзного капіталовкладень. Із 1500 промислових підприємств Радянського Союзу в роки першої п'ятирічки в Україні було споруджено або реконструйовано понад 400 підприємств, тобто майже третина. На початку індустріалізації в Україні здійснювалася побудова і реконструкція великих підприємств, що мали, власне, загальне державне значення. Із 35 ключових промислових об'єктів Радянського Союзу в Україні споруджувалося 12 цих об'єктів. Це Дніпрогес, Харківський тракторний завод, Краматорський машинобудівний завод, металургійні заводи в Запоріжжі, Кривому Розі і Маріуполі тощо. Однією з особливостей індустріалізації в Україні було значне відставання, власне, модернізації легкої промисловості, харчової промисловості від важкої індустріалізації внаслідок менших масштабів капіталовкладень в будівництво цієї промисловості і недостатність сировинної бази. Використання також безкоштовної праці в індустріалізації в'язнів таборів ГУЛАГу, яке дуже активно використовувалося, і запровадження карткової системи продажу хліба. Саме політика, власне, завершення нової НЕПу призвела до того, що Сталін хотів як можна більше продати кількість зерна за кордон для того, щоб закупити устаткування для промислових об'єктів. Для того, щоб це можна було зробити, запроваджувалося обмеження щодо, власне, продажі хліба, який був основним продуктом. Створилася карткова система, за якою на одну особу, в залежності від їхнього становища, припадало там 400 грам хліба чи 200 грам хліба. Якщо це був, наприклад, інженер чи робітник, то він мав право на 600 грам хліба. Постанова також запроваджувалася про соціалістичне змагання фабрик і заводів, оскільки в Радянському Союзі не було ніяких засобів заохочення праці, ніяких премій не виплачував, була, власне, встановлена чітка заробітна плата, тому встановлювалося таке положення про соціалістичне змагання, де фабрики і заводи мали змагатися між собою за те, хто більше виробить продукцію. За це вони отримували, власне, нічого не отримали, але змушені були змагатися. Далі, в той самий час, з 28 по 29 рік, для того, щоб конфіскувати як можна більшу кількість зерна, і проводилася політика суцільної колективізації. Обсяг валової продукції української промисловості збільшився на 40%. Того часу радянська економіка ще відчувала імпульси НЕПу, щоб забезпечити, власне, високі темпи росту. Успіхи першого року в цей період підігнали, власне, ілюзію про можливий різкий промисловий стрибок. Сутність, власне, НЕПу і суцільної колективізації. В першу чергу, радянська влада намагалася подолати опір, власне, українських індивідуальних господарств, яких на Дніпрянській Україні було майже 92%, і загнати всіх селян в такі колективні господарства, з яких було би простіше, власне, викачувати зерно для того, щоб продавати його за кордон. З індивідуальних господарств це було набагато важче робити через те, що вони всі були роз'єднані. Тому сутність перетворень було створено три форми колгоспів: це товариства спільного обробітку землі, артілі та комуни та радгоспи. В чим, власне, вони відзначалися? В першу чергу, товариства спільного обробітку землі передавали всю свою власність в користування держави. Комуни і артілі зберігали за собою, власне, присадибну живність, тобто могли мати, наприклад, корову чи якусь іншу живність, і невеличку присадибну ділянку. Радгоспи – це були своєрідні такі фабрики сільськогосподарські, на яких селяни отримували заробітну плату, і працювали, власне, на землі. Продовжили процес розкуркулення, політики насильницького відчуження майна в заможних селян та їхню ізоляцію, фізичне знищення. Створено також машинно-тракторні станції з 28-го року, які би мали надавати, власне, допомогу колективним господарствам в обробітку землі. Запроваджувалося замість фіксованих кількості заробітної плати трудодні, система обліку праці, де кожен селянин мав в день, чи в тиждень, чи в місяць відпрацювати певну кількість трудоднів. В 1932 році ухвалено постанову про охорону майна державного підприємства, колгоспів, кооперацій, і це так званий закон про 5 колосків. В 1932 році, ми кажемо, до цього періоду більшовики намагалися загнати як можна більшу кількість селян в ті самі колективні господарства. Саме більшу жорстоку політику проводили саме проти індивідуальних господарств, проти заможних селян, для того, щоб змусити їх, власне, перейти в колективні господарства. Для них встановлювали більші податки, багато яких обмежень встановлювалися, в них конфісковували набагато більше майна, щоб змусити їх, і вони підлягали, власне, репресіям найбільшим, порівняно з селянами, які ввійшли до колективних господарств. Основними причинами, власне, такої політики, політики суцільної колективізації, став Голодомор 32-33 років. Механізм, який призвів до Голодомору, був проведений в дію із Москви тодішніми лідерами комуністичної партії в січні 28-го року. Режим запровадив насильницькі хлібозаготівлі. У фермерів держава примусово забирала більшу частину або все, власне, вирощене зерно і за значно зниженими цінами. Тобто тих самих, в основному, індивідуальних фермерів, заможних селян, які мали і тяглову худобу, і великі земельні наділи.
Одночасно розпочалася ліквідація найзаможніших господарств. В 30-х роках колективізація викликала масові протести і повстання. Впродовж року в Україні відбулося понад 4 тисячі масових протестів і виступів за участю більше мільйона селян. Однак це не заважало продовжувати колективізацію. У жовтні 31-го колективізованими, тобто державними, стали 68% селян, селянських господарств та 72% всієї орної землі. Загалом в Україні було розкуркулено понад 352 тисячі господарств. Результатом цього також внаслідок неефективного колгоспного господарювання став голод, через який, власне, весною 32-го року померло кілька сотень тисяч українців. І він продовжився ще в 33-му році. Але Україна все одно залишалася, власне, центром спротиву тоталітарного режиму. На перші 7 місяців на Україні припадає 56 від усіх антивладних виступів в Радянському Союзі. Влітку 32-го року через наростання спротиву Сталін з оточення прийняв рішення про організацію в Україні штучного голоду, щоб не втратити Україну шляхом знищення частини населення. І, власне, до чого основні заходи, які були проведені, спрямовані на штучний голод, тобто на геноцид українського народу. В першу чергу це створення молотовських комісій для викачування із села хліба та запровадження натуральних штрафів і чорних дошок. Тобто тих, хто не могли здати певну кількість хліба, для них запроваджували натуральні штрафи, забирали в них все іншу продукцію, це овочі, власне, живність, тваринництво, все-все інше. Селяни відбувалася також в 30-му році паспортизація в всіх містах, ввели паспортну систему, на селах цієї паспортної системи не було, було закріплено селян за, власне, тими селами, в яких вони проживали, було заборонено виїжджати з цих сіл, і, власне, якщо селяни, які голодували, виїжджали до міста, то їх дуже швидко виявляли через те, що в них не було паспортів. Також в окремих регіонах створилися загороджувальні загони, щоб селяни не покидали місце голодування, і запроваджено інформаційну блокаду щодо голоду. Інформація про голодомор не мала вийти загалом за межі України. Причини голодомору – це встановлення нереальних хлібозаготівельних планів радянською владою, далі великі обсяги експорту зерна для виплати за індустріальне устаткування, заборона на інформацію про голод, запровадження законодавства про натуральні штрафи, реалізація постанов про охорону майна держави і телеграма Сталіна про вимоги, власне, здати українцям приховані хліби. Таким чином, внаслідок цієї жахливої політики в Україні за різними оцінками загинуло від 4 мільйонів осіб навіть до 10 мільйонів осіб внаслідок, власне, штучного голоду, який був створений.
Більше того, крім голодомору і крім нищення селян, великих втрат демографічних внаслідок штучного голоду, також в 30-х роках розпочинається період, власне, масових репресій і великий терор 37-38 років. От, також це була спрямована політика проти геноциду, власне, проти української політичної еліти, це Української комуністичної партії та проти української інтелігенції. От, в чому сутність власне, цієї політики? Першим судовим процесом став розгляд справи так званої спілки визволення України. В 30-му році, от, власне, розпочався процес проти діячів культури і діячів колишнього, власне, які були причетні до уряду Української Народної Республіки чи УНР. От. І було створено такий публічний судовий процес, в якому обвинувачили велику кількість українських культурних діячів, от, в тому, що вони є представниками так званої спілки визволення України, яка на той час вже не існувала давно, от, і вони контрреволюціонери. От. В 32-му році розпочалися репресії проти Української церкви та Комуністичної партії Української комуністичної партії, яка на той час нараховувала 500 тисяч осіб. От, внаслідок цих репресій кількість, власне, Української комуністичної партії скоротиться до 260 тисяч, тобто майже вдвічі половина цієї партії була знищена. За період Великого терору на території України, за оцінками істориків, було засуджено майже 200 тисяч осіб, з яких близько двох третин було розстріляно. Решта було відправлено в табори ГУЛАГ. От, інші заходи покарання охоплювали менше 1%, от, звільнено було всього 0,3% від, власне, цих репресій. Далі великий терор, це репресії, власне, які проводились з 37-38 років, за задумом Сталіна мали завершити 20-літню боротьбу з соціало-ворожими елементами, от, упокорити населення шляхом масового терору і утвердити, власне, авторитарний стиль керівництва та здійснити кадрову революцію. Підставою для розгортання терору була теза Сталіна про загострення класової боротьби в міру успіху соціалістичного будівництва. Основним початок великого терору стала оперативний наказ про репресування колишніх куркулів, карних злочинців та інших антирадянських елементів. В 1937 році було затверджено, власне, ще один закон про наявні, власне, теж про репресії проти інших елементів. От, і, власне, свідчення масової репресії готувалися заздалегідь, і також наказом їх лише було, власне, формалізовано. Ми говоримо, що саме період 32-х, 38-х років це був період, який призвів до укорінення, власне, сталінізму як такого тоталітарного режиму і до ліквідації всіх опозиційних елементів в Радянському Союзі і утвердження абсолютної влади Сталіна в цей період. Наслідки політики репресій, які призвели, власне, до великих втрат. В першу чергу, придушення усіх опозиційних сил в радянській владі. Українська комуністична партія, яка нараховувала на той час справді дуже велику кількість, 500 тисяч осіб, і стояла на ідеях українського, власне, націонал-комунізму. Більше того, було багато представників, які говорили, що, в принципі, бути в складі Радянського Союзу Україні не потрібно, вона може самостійно розвивати свою економіку, не будучи незалежною, власне, від інших республік. Було придушено більшу частину цих політичних сил, і Українська політична комуністична партія стала вже керованою, і, власне, основних керівників в Радянській Україні призначали, а не обирали, власне, з місцевих політичних сил. Далі, фізичне знищення сотень тисяч українців за час Великого терору і мільйонів українців за час, власне, Голодомору. Це призвело до занепаду української національної культури, створення системи таборів ГУЛАГу та поширення страху у суспільстві, де всі боялися, власне, бути репресованими чи попасти під репресії, посилення політичної залежності України від центру. Загалом ми кажемо, що період з 30-х років, з власне, 32-го року по 38-й рік, це період надзвичайно жахливий для України. В цей період відбувається як знищення власне, економічної основи української державності, тобто селянства, так само і знищення тих самих найбільш свідомої частини суспільства, це культурної і політичної інтелігенції, які були колишніми і представниками Української Народної Республіки, і, власне, були тими самими рушіями, які були найбільш національно і політично свідомими громадянами України. Таким чином, цей період якраз завершує початок, власне, радянської окупації України і перетворення України на власне, частину лише Радянського Союзу, повністю керовану, яка не була незалежною чи самостійною. На цьому у мене все. Так.